Вітаю, слава Україні! Традиційне наше включення, яке стосується допомоги військовослужбовцям. Хотів би відразу сказати, що місто докладає максимум зусиль, щоб допомагати нашим військовим, але цього дійсно замало, і я розумію критику, розумію, що ми повинні максимально обмежити певні видатки на благоустрій, на інші доплати, для того, щоб сконцентрувати більшу увагу на допомогу військовим. Тому я прийняв рішення, ми оголошуємо до всіх інших програм, а їх є багато в нас, програм допомоги нашим військовослужбовцям, ще одну програму, тобто будь-який військовослужбовець з міста Івано-Франківська зможе отримати допомогу в розмірі двадцяти тисяч гривень на спорядження, на відповідну закупівлю найнеобхіднішого по окремому механізму, тобто через подання заяви Центр надання адміністративних послуг або в електронному вигляді в онлайні, так як це робиться зараз по компенсації житлово-комунальних послуг, коли військовослужбовець, який проходить службу і є в зоні бойових дій, може отримати компенсацію за комунальні послуги з міського бюджету. Так само кожен військовослужбовець зможе отримати допомогу в сумі двадцять тисяч гривень на спорядження. Я вважаю, що це є добре, тому що якщо відділення має від дев'яти до дванадцяти осіб, тобто це на відділення двісті тисяч гривень, і це хороший квадрокоптер, який буде рятувати. Якщо це взвод, це три квадрокоптера або два з тепловізором квадрокоптери. Тому така допомога вже з наступного тижня буде доступна до наших військовослужбовців. Буде певний механізм, зрозуміло, що потрібно буде довідку з військової частини. Але я вважаю, що сьогодні треба збільшувати допомогу нашим військовим. По моїх розрахунках, це близько двохсот мільйонів гривень додаткових для допомоги військовослужбовцям наших е, військових частин. Окрім того, за цей час ми вже перерахували сто сорок шість мільйонів гривень на потреби наших військових. Це працює наступним чином: двадцять відсотків, щонайменше двадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб ми перераховуємо є в вигляді субвенцій військовим частинам, які зареєстровані Івано-Франківську. Але окрім того, є дуже багато військовослужбовців, які служать, наприклад, десятій гірсько-штурмовій бригаді, яка не зареєстрована у місті Івано-Франківську, яка сплачує податки в інші громади. Але ми також допомагаємо і на потреби її, вісімдесятка, інші а, частини. Але багато хлопців також жалілися про те, що ну, ця допомога ну, не завжди доходить саме до військовослужбовців. Тому нова програма буде покликана, щоб кожен військовослужбовець, який проходить службу, захищає Україну, міг на спорядження отримати додатково двадцять тисяч гривень. Я все пам'ятаю одну з моїх поїздок до наших військових, зокрема на Запорізькому напрямку, в, у нашій сімдесят восьмому батальйоні, де я мав можливість відвідати позиції. І коли хлопці казали, що у нас немає часу, і ми змушені скидатися коштами своїми, купляти відповідну гіпсокартон, відповідні запчастини. А ви знаєте, що не завжди машини, які ми передаємо, ми вже передали, я вже збився з ліку, понад сорок автомобілів для наших військовослужбовців. Не завжди ці автомобілі можна взяти на баланс, а їх треба заправити, їх потрібно ремонтувати. Тому ця нова програма, вона покликана саме допомагати. Окрім цього, ви знаєте, що багато інших матеріальних допомог і дітей, дітям військовослужбовців, інші допомоги нашим родинам загиблих, які ми сьогодні виплачуємо. Але знову ж таки скажу, цього замало, тому ми збільшуємо фінансування, і ця програма приблизно двісті мільйонів гривень, які підуть на спорядження наших військовослужбовців. Так ми зменшимо, обмежимо максимально питання благоустрою, інших речей, які, можливо, сьогодні справді не на часі, і розумію критику е- мешканців нашого міста, нашого краю. Також е- хотів би сказати, що більше будемо зараз зосереджувати уваги на ще іншу тему – це питання доступності. Ми визначили сто місць, які потрібно зробити для того, щоб більш було доступне місто Івано-Франківськ. До речі, я оголошую сьогодні, буде на моєму сайті оголошено рішення про те, що ми шукаємо радника міського голови з питань доступності. І це має бути в першу чергу людина з інвалідністю, і бажано, щоб це був військовослужбовець, який пройшов війну і розуміє ці проблеми. Нам дуже потрібно змінити ситуацію, не тільки питання благоустрою, питання доступності аптек, будівництва і багато чого іншого. І цього радника міського голови, який ми виберемо на конкурсі, я включу виконавчий комітет, тому що нам дуже важливо саме питання доступності військовослужбовців і змінити пріоритети. Змінюється суспільство, і міська влада повинна теж змінювати під пріоритети громади. А ще раз хотів би попросити про дві речі. Це далі працює наш логістичний центр, який дозволяє нам передавати посилки В зону бойових дій, будь ласка, принесіть на перший поверх Білого будинку спілка волонтерів Прикарпаття. І друге, я ще раз продублюю, дуже просять в різні волонтерські організації долучатись до плетіння сіток. Найлегше це субота-неділя з десятої до шістнадцятої, приходити в парк імені Шевченка біля літньої сцени і допомагати плести сітки. Таким чином кожен може долучитися до нашої перемоги. Дякую за можливість спілкування. Розумію критичні зауваження, але місто готове змінюватися, місто готове сьогодні зробити максимум для нашої перемоги. Тому ще раз нагадаю, нова програма, яка покликана щонайменше додатково виділити кошти в сумі двісті мільйонів гривень, а зокрема допомога військовослужбовцям, які сьогодні захищають Україну, кожному в сумі двадцять тисяч гривень. Вона оголошується, механізм ми додатково опрацьовуємо з центрами надання адміністративних послуг, і ви зможете взяти активну участь. Дякую, слава Україні!